Це місто Кєльце. 1 листопада 2023 року. Таке враження, що люди звідси виїхали і забули вимкнути світло. Вон щось горить. Неймовірно тихе, спокійне містечко. Я про нього знаю тільки те, що тут проводиться Свінтокшиська ноцка баритова. І в мене звідси був тільки один клієнт. Я його ніколи не бачив, вона без мене карту побиту отримала. Я тільки готував документи.
Закрито. Ух ти, ось коробочка красива вниз там іде.
Та таке рівненьке все. О, Боже. Нас хотів переїхати велосипедист. Але в нього не вийшло. Таке чисте, аж страшно. І оголошення ніде не повісив.